Всім привіт! З вами викладачка Вікторії Географія. Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Сьогодні розповім своїм глядачам, які факти найважливіші на ен ем те з географії. Зрозуміло, що ен ем те з географії вимагає знання всієї програми підготовки. Ця програма підготовки, в принципі, буде така сама, як і на минулорічному ен ем те. Тому ми повинні ознайомитися із найважливішими темами, які вам точно трапляться на цьому ен ем те. Програма ен ем те з географії складається із семи розділів. Перший розділ – це фізична географія. Наступний розділ – географія материків та океанів. Інший розділ – це фізична географія України, географія населення України та світу, регіональна географія і останній розділ – це глобальні проблеми людства і концепція сталого розвитку. У кожному з цих розділів є найважливіші факти, які потрібно знати на ен ем те, і зараз ми з вами будемо розбиратися з ними. Беремо перший розділ – це фізична географія світу. Що таке фізична географія? Це географія, яка вивчає природні об'єкти, природню складову. І, до речі, саме в цьому розділі містяться топографічні задачі, задачі на азимут, на масштаб, на визначення квадрату кілометрової сітки, на визначення відстані від екватора до певної точки у кілометрах, на визначення місцевого і поясного часу. Тому вам обов'язково потрібно цей розділ пройти, і от такі от факти по топографічних задачах, вони точно вам трапляться на ен ем те. Окрім топографічних задач, які містяться у цьому розділі, є чотири географічні оболонки. Це атмосфера, гідросфера, літосфера та біосфера. Зазвичай починають вивчати з літосфери, потім переходять до атмосфери, гідросфери і біосферою закінчують. І в кожній з цих географічних оболонок є безліч термінів і понять, які потрібно знати. Не можна виокремити щось одне, щось найважливіше, бо важливе все справді. Ця фізична географія – це база, це основа, яку ви повинні знати. Без фізичної географії вам буде складно рухатися далі в інші розділи, бо оцей от розділ, він потребує основних знань, які допоможуть вам вивчати поступово наступну географію, там фізичну географію України чи регіональну географію світу. Працюючи над розділом наступним, це географія материків та океанів, ви повинні знати все, що було у фізичній географії, але конкретно по кожному материку і по кожному океану. Так? От ви знаєте, що в нас є шість материків, і всю фізичну географію, географічне положення, внутрішні води, клімат, рельєф, тектоніка, природні зони потрібно знати по кожному материку. Так само по океанах, особливості природи Тихого океану, Атлантичного океану, Індійського океану, Північно-Льодовитого океану, і вже потрібно знати про п'ятий Південний океан. Третій розділ із географії – це фізична географія України, і тут уже буде йти мова про фізичні об'єкти, які є на території України. Вам добре потрібно знати про географічне положення України, до речі, тому що це найбільше питається на ен ем те з географії. Взагалі, найпоширеніші питання на ен ем те з географії – це питання про Україну, що стосується економічної географії України, те стосується і фізичної географії України. Україна найбільш поширена на ен ем те. Фізична географія України, вона передбачає знання географічного положення України. Також потрібно знати про рельєф України, всі об'єкти географічні, які є на території України, річки, озера, назви височин, низовин, гірських систем і також рекорди, які є на території України. Наприклад, найвища вершина, найвища точка рівнинної території України, потрібно знати найглибше озеро, найбільше за площею озеро, найпротяжніша річка, найповноводніша річка. Тобто оці от факти, які стосуються України, вам їх обов'язково потрібно знати і пам'ятати на ен ем те. Окрім рельєфу, тектоніки та корисних копалин, про Україну ще потрібно знати з точки зору клімату, з точки зору внутрішніх вод, з точки зору ландшафтів та природоохоронних територій. До речі, на ен ем те з географії було дуже мало питань про природоохоронні об'єкти, але не нехтуйте цією темою, тому що вона вам закріпить знання із попередніх тем, і плюс цілком ймовірно, що воно трапиться вам на ен ем те цього року. Ще один розділ, без якого не обходиться ен ем те з географії, це населення України та світу. Тут потрібно знати чітко, що стосується населення світу і України, і їхній взаємозв'язок. Отже, населення світу вам потрібно знати про природній рух, про механічний рух населення. Також населення України це саме включає природній і механічний рух населення, депопуляція населення, старіння населення, агломерації, урбанізації, субурбанізації, показники безробіття і так далі. Одним із найважчих розділів є розділ Україна і світове господарство, це розділ економічної географії. Тут вам потрібно буде багато попрацювати, багато фактів знати, які потрібні для ен ем те, ве ве пе, ве ен пе, індекс людського розвитку, форми суспільної організації виробництва, форми просторової організації виробництва, сучасні тенденції розвитку світового господарства, ну і економічна географія України, зокрема всі галузі промисловості, про сільське господарство, про будівництво, про третинний, первинний, вторинний сектори економіки. Тобто вам тут найбільше потрібно працювати і найбільше фактів саме буде по економічній географії. Передостанній розділ регіональної географії, він уже вимагає знань економічної географії, але конкретно по регіонах. Тут ви вже будете вивчати країни, тут ви вже будете вивчати, на чому спеціалізуються ці країни, які особливості їхньої економіки. Перше розглядаємо регіон Європи, потім регіон Азії, Австралії, Африки, Америки. І в кожному з цих розділів конкретно вивчаємо ключові країни. Зауважте, що не всі країни потрібно знати на ен ем те з географії, а тільки ті, які є у переліку ен ем те, і особливості економіки цих країн. Останній розділ, найменший розділ, найлегший розділ, найшвидше вивчається цей розділ – це глобальні проблеми людства та концепція сталого розвитку. Тут ви маєте познайомитися із глобальними проблемами, знати, які глобальні проблеми є фізичні, тобто з природних умов, які є соціальні і які є економічні. Більшість глобальних проблем ми знаємо, що пов'язані із діяльністю людини, і обов'язково повчіть концепцію сталого розвитку, тому що її сто відсотків питають на ен ем те з географії. Вчіть географію, дякую вам за увагу, до нових зустрічей, всім па-па. Обов'язково підписуйтеся на канал і ставте лайк.